Доброго дня! З вами Ріна Левич, і я продовжую готувати для вас 12 страв на святвечір. Сьогодні у нас варенички з капустою, вушка з грибами та варенички з картоплею. Вареники символізували міцність сім'ї, тому потрібно їх зліплювати якомога міцніше, щоб вони не розварилися. І так, почнемо. Для самого тіста нам знадобиться 360 грам борошна, дрібка солі і 160 грам кефіру. Ретельно це перемішуємо. Вимішуємо гарненько наше тісто. Після замісу залишимо його на 20 хвилин та вкриємо харчовою плівкою. Начинку я підготувала заздалегідь. У мене це капуста, гриби та картопля. Начинка готується дуже просто. Капуста нам потрібно змішати разом для цієї начинки трішки свіжої капусти, трішки квашеної капусти, смажена цибулька і все. Не кожен знає, що таке вушка. Вушка – це пельмені з грибами. Я вже відварила грибний бульйон. Ви можете використати різні гриби. У мене лісові. З цього бульйону дістала грибочки, дрібно їх пошинкувала, додала також цибульки, рафінованої олійки, пережарила, і друга начинка теж готова. І третя – картопля. Просто варимо картоплю, також смажимо цибулю, перемішуємо, і третя начинка у нас на столі. Вимісили наше тісто, накриваємо його харчовою плівкою та залишаємо на 20 хвилин. І ось пройшло наших 20 хвилин, починаємо розкатувати тісто. Вирізаємо наші палянички на варенички. Продовжуємо начиняти чайною ложкою.
До речі, не всі знають, що форма вареників півмісяцем – це не випадково. Це символ переходу нового, як Новий рік переходить до Різдва. І також кожен вареник має своє значення. Картопляний означає родинну працю та простоту. Вареники з капусти означають смирення під час посту. Гриби – це зв'язок з лісом, землею та Богом. А коли ліпили вареники, це була не просто робота, це був ритуал єдності, родинних зв'язків. Бабусі ліпили, допомагали внукам. У кожен вареник добру думку, у кожен шов трішки любові. Коли вареники ставили на стіл з кутею та дідухом, стіл ставав повним. Всі 12 страв говорили про те, що рік минає, а варенички про те, що родина зібрана. І кожен вареник – це побажання добра, яке господиня вкладає у тісто. Наші варенички можна трішки прикрасити легким способом. Просто ось так виделкою приминаємо. Варенички розраховані на 2-3 порції. Ну, залежно у кого який апетит. Заздалегідь я вже поставила нашу воду кип'ятитися. Закидаємо варенички в окріп. Як тільки вони спливуть, доваримо ще приблизно 5 хвилин. В сукупності до 10 хвилин. Наші варенички готові. Так що можемо доповнювати наш святковий стіл на святвечір до дідуха, куті для повноти. Дякую вам за перегляд. Буде приємно, якщо поставите лайк та коментар, якщо сподобалось моє відео. Нехай смакує! З наступаючим вас Різдвом та святвечором!